Інтернет бере початок у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як проєкт ARPANET для обміну даними між комп'ютерами. Створений він був науковою командою на замовлення Міністерства оборони США. Спочатку мережа об'єднувала лише декілька університетів та науково-дослідних центрів, але, як це часто трапляється, прекрасний винахід з часом стали використовувати у жахливих цілях. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як інтернет став дуже небезпечним місцем, про знамениті хакерські атаки, про те, як великі корпорації потерпали від прикрих помилок в безпеці і навіть про атаку на наш канал. Та, на щастя, WAS вижив у цьому світі, де щодня відбувається понад чотири тисячі кібератак, а загальна сума збитків від кіберзлочинів у дві тисячі двадцять третьому році перевищила шість трильйонів доларів. Отже, підтримайте вподобайкою і підпискою незламних творців якісного українського контенту. Цю розповідь розпочнемо з моменту, коли інтернет став всесвітнім. Ключова технологія, яка зробила це можливим – World Wide Web або Всесвітнє павутиння. Її розробники-інженери – британець Тім Бернерс-Лі і бельгієць Роберт Кайо. Вчені об'єднали свої зусилля, представили гіпертекстовий протокол ейч ті ті пі, принцип адресації ю ар ел та мову розмітки гіпертексту ейч ті ем ел. Завдяки цьому стали можливими сайти, електронна пошта, соціальні мережі. Але ще до того, як стати всесвітнім, інтернет зазнав першої серйозної кібератаки. Так званий хробак Моріса паралізував понад шість тисяч вузлів у США. Шкідливий код був написаний Робертом Теппеном Морісом, двадцятитрирічним аспірантом Корнельського університету. Після запуску хробака другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року значна частина тодішнього арпанету була паралізована. Коли Моріс зрозумів масштаб проблеми, він попросив друга надіслати жертвам електронного листа з вибаченнями та інструкціями проти загрози. Однак у загальному хаосі повідомлення здебільшого залишилися непоміченими. Цей випадок став поштовхом до створення першої комп'ютерної групи реагування на надзвичайні ситуації, після чого кожна країна почала створювати свої подібні команди. В Україні така команда називається cert ua і діє у складі Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Команда захищає державні інформаційні ресурси та телекомунікаційні системи від несанкціонованого доступу і неправомірного використання. Покращення кібербезпеки на національному рівні неможливе без посилення кіберзахисту кожного окремого українця. Тому CRDF Global в Україні запустив всеукраїнську інформаційно-освітню кампанію.
Її завдання – підвищити загальний рівень обізнаності про загрози, що існують, та навчити українців азам кібергігієни. Інформаційна кампанія реалізується представництвом Фонду цивільних досліджень та розвитку США в Україні за підтримки Державного департаменту США. Повертаємося до історії. Наступним кроком зловмисників в інтернеті стало розгортання так званого фішингу. Це крадіжка конфіденційних персональних даних, тобто логінів, паролів, облікових записів, банківських реквізитів за допомогою електронних листів та підроблених сайтів. Особливість фішингу в тому, що жертва шахрайства надає свої дані добровільно. Схема така: зловмисники закидають наживку, це може бути лист, повідомлення, посилання на сайт, а потім намагаються упіймати на цю наживку довірливих користувачів, як рибку на вудку. Тож не дивно, що англомовний термін «фішинг» співзвучний зі словом «рибальство». Систематичні фішинг-атаки почалися в мережі Америка Онлайн у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зловмисники зв'язувалися з жертвами через месенджер, видавали себе за співробітників компанії, відповідальних за перевірку паролів користувачів. Як не стати жертвою фішингу? Не переходьте за незнайомими посиланнями та не відкривайте підозрілі вкладення. Не взаємодійте з посиланнями і вкладеннями з невідомих адрес. Шахраї люблять провокувати поспіх. Зупиніться і подумайте. І обов'язково увімкніть двоетапну перевірку. Після цього при вході до облікового запису потрібно буде не лише вводити логін і пароль, але й додатково підтверджувати вхід одноразовим кодом, дзвінком або іншим гаджетом. На жаль, через нехтування цим правилом постраждав і WAS. Зловмисники зламали пароль на сервері, де ми зберігали архіви наших сюжетів, видалили всі файли, натомість надіслали нам оцей текст з вимогою протягом трьох днів оплатити в біткоїнах приблизно п'ять тисяч доларів. Звісно, ми були в шоці, але першим ділом відімкнули сервер від інтернету. А згодом за допомогою спеціального сервісу ми поновили файли на диску. Звісно, це було не безкоштовно, але значно дешевше. І це стало для нас уроком. Тепер всі наші акаунти мають двоетапну перевірку, чи, як її ще називають, двофакторну аутентифікацію. У двотисячному році безліч людей стали жертвами вірусу після того, як відкрили в Microsoft Outlook щось, що нагадувало любовне послання. Вірус iloveyou розповсюджувався через e-mail. Багатьох зачарував заголовок iloveyou, а у вкладенні чекав нібито текстовий файл під назвою Love Letter for You. Насправді це був командний файл, який після відкриття починав незворотно пошкоджувати документи на комп'ютері користувача. Окрім того, такі ж листи розсилалися всій адресній книзі. Протягом десяти днів було інфіковано понад п'ятдесят мільйонів комп'ютерів, тобто близько десяти відсотків підключених до інтернету.
Збитки від зараження оцінили до семи мільярдів доларів, а видалення хробака коштувало ще до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Цікаво, що його автор, філіппінець Онел де Гусман, уникнув відповідальності, адже тоді на Філіппінах не було закону проти такого злочину. Ми рекомендуємо перевіряти у пошуковику всі незрозумілі посилання, навіть від надійних контактів, адже їхні акаунти теж можуть зламати. Також дуже ретельно зважте ризики відкриття файлу з повідомлення. Якщо ви не певні у ньому на сто відсотків, не відкривайте, а краще перепитайте у відправника про вміст цього файлу. Якщо, звісно, відправник – реальна людина. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій. У дві тисячі чотирнадцятому році Джорджу Гарофано вдалося зламати близько двохсот облікових записів iCloud. Серед постраждалих були і селебрітіс – Дженніфер Лоуренс, Дженні Маккарті, Ріана, Кірстен Данст, Аріана Гранде, Джастін Верландер та інші. Правоохоронцям вдалося заарештувати зловмисника. Він отримав вісім місяців ув'язнення плюс три роки умовно. Для отримання паролів Джордж надсилав знаменитостям листи, в яких представлявся співробітником відділу безпеки Apple. Зірки передавали паролі та логіни до iCloud. Гарафано скачував приватні фото та відео і продавав, а потім і взагалі виклав в мережу інтимні фото зірок. Аби не стати жертвою подібного трюку, створюйте складні паролі і ніколи не передавайте їх стороннім людям. Паролі для кожного сервісу мають бути унікальними та складними, містити не менше дванадцяти символів, включати великі і маленькі літери, цифри та спеціальні знаки. Запам'ятати сто паролів неможливо, тому радимо використовувати менеджер паролів. Це спеціальна програма, яка зберігає усі ваші паролі, шифрує і якщо пароль було десь скомпрометовано, про це повідомляє і замінює його. Вам же потрібно пам'ятати лише один складний пароль до самого менеджера паролів. Уявіть, ви заходите на робочу пошту, а там немає жодного повідомлення. У колег те саме. Така історія трапилася із командою Sony Pictures. Зловмисники викрали особисті дані співробітників та членів їхніх сімей, вміст внутрішньої електронної пошти, інформацію про заробітну плату, копії неопублікованих фільмів і сценаріїв.
Цей злам пов'язують з запланованим виходом художнього фільму «Інтерв'ю», в якому показаний вдалий замах на лідера Північної Кореї Кім Чен Іна. В організації цієї кібератаки звинуватили уряд Північної Кореї, але так і не довели цього. Отже, WAS рекомендує: робіть резервні копії важливих даних на зовнішніх дисках чи у хмарних сховищах. А як вам така ситуація? Ви сидите у громадському місці, приєднались до Wi-Fi із смартфона чи ноутбука і помітили допис друга з проханням про донат. Щойно ви заходите до електронного гаманця, хтось невідомий списує всі гроші з вашої картки. Таке цілком можливе. Наприклад, репортер ю ес ей Today Стівен Петроу працював над статтею під час польоту рейсом American Airlines. Петроу користувався платним Wi-Fi в аеропорту та в літаку і вважав, що він у безпеці. Ага, щойно після приземлення до Петроу підійшов чоловік і повідомив, що викрав файли Петроу через Wi-Fi, поки летів з ним одним рейсом. Чоловік не збрехав. Тож, якщо потрібно переказати гроші, вказати особисті дані, попрацювати з важливими документами чи виконати інші чутливі операції, використовуйте мобільний інтернет замість загальнодоступного Wi-Fi. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року Україна стала жертвою наймасштабнішої кібератаки в своїй історії. Комп'ютери українських компаній та установ виходили з ладу через ураження невідомим вірусом. Постраждали Кабмін, Міністерство інфраструктури, Чорнобильська АЕС, Податкова служба, банки, Укртелеком, аеропорти, Київське метро, Укрпошта і Нова пошта, Укрзалізниця, енергетичні компанії, медіагрупи і багато інших. Вірус шифрував файли і робив їх недоступними, потім вимагав викуп за відновлення доступу до файлів. Однак насправді вірус не передбачав можливості відновлення даних. Після атаки на Україну вірус, який називався notpetya, розповсюдився по всьому світу. Білий дім оцінив збитки від кібератаки у десять мільярдів доларів. Спецслужби встановили, що за кібератакою стояли працівники російського головного управління розвідки і навіть назвали їхні імена. А вас торкнулася проблема цього вірусу чи, можливо, іншого? Напишіть про це в коментарях. У травні дві тисячі двадцять першого року відбулася атака на трубопровідну систему Colonial Pipeline. Це призвело до зупинки роботи одного з найбільших паливних трубопроводів у США, що спричинило значний дефіцит палива на східному узбережжі. Як і у випадку з notpetya, хакери використали шкідливий код для шифрування даних та вимагали викуп у розмірі кількох мільйонів доларів за розблокування систем. Colonial Pipeline вирішила заплатити сімдесят п'ять біткоїнів для відновлення роботи. На щастя, правоохоронцям вдалося відстежити та повернути частину цих коштів.
За даними Еф Бе Ер, атаку організувало російське хакерське угруповання DarkSide. Але шантаж відбувається не лише з великими корпораціями. У дві тисячі двадцять другому році Джоао Мігель Чаваррі, відомий також як Майкл Фріто, був засуджений до п'яти років ув'язнення і п'ятнадцяти тисяч доларів штрафу. Чаваррі виманював у жінок їхні інтимні фотографії та відео, а потім погрожував оприлюднити їх, якщо жертви відмовляються виконувати його вимоги. Аби не потрапити на цей гачок, радимо завжди пам'ятати про тест білборда. Чи готові ви побачити це своє фото на білборді у вашому місті? Якщо ні, не публікуйте і не надсилайте це нікому. У дві тисячі двадцять другому році світ побачив активне використання штучного інтелекту у вигляді чату джі пі ті. Цей інструмент, а потім і подібні до нього, відкрили чимало можливостей для темного боку інтернету. Штучний інтелект почали використовувати для написання шкідливого коду, для більш індивідуального підходу до фішингу. Все більш реалістичними стають зображення, голос і навіть відео, створені чи відтворені за технологією діпфейків. Під час війни вони вже використовуються для отримання важливих даних. Зловмисники опановують технології, що постійно удосконалюються. Але, на щастя, удосконалюється і захист від несанкціонованих дій. А нам самим варто залишатися в хорошому сенсі підозрілими до того, що бачимо в інтернеті, не довіряти неперевіреним мережам, співрозмовникам та відправникам листів. Навіть акаунтам друзів, адже буває, що їх зламують. Ефективно працює просте питання, відповідь на яке можете знати лише ви двоє, але його не можна знайти у вашому листуванні. Наприклад, де ми з тобою прогулювали уроки інформатики.